Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті родієм, виробник Італія. Перші в показі цікаві срібні сережки з натуральним перламутром та культивованою перлиною. Розмір поверхні 23 на 13 мм. Перламутр 11 мм, перлина 10 мм. Вага сережок 6,9 грам. Англійська застібка. Штифт зроблений таким чином, щоб гарно розташовуватись на будь-якій мочці вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2550 гривень. Срібна каблучка, єдність, без камінчиків. Є розміри 17,5 та 18,2. Вага 3,8 або 3,7 грам. Дуже цікава шинка. Можна використовувати навіть в якості обручки. Вартість каблучки 1500 гривень. Срібні сережки сучасного дизайну без камінчиків. Завдяки ось цим рухливим елементам виглядають повітряно. Такі сережки можна поєднувати не тільки із срібними прикрасами, та і з золотими ланцюжками, наприклад, ось завдяки такому покриттю. Розмір поверхні 27 на 17 мм. Вага 5,6 грам. Англійська застібка, трохи занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2250 гривень. Стильний срібний браслет кульки. Кульки по 3 мм, вага браслету 3 грами. Браслет регулюється, тобто він підійде на будь-яке зап'ястя. Та ось так буде виглядати на руці.
Вартість браслету 1700 гривень. Ще один браслет трохи іншого дизайну, але тим не менш дуже цікавий. Тут кульки 7, 5 та 3 мм. Також браслет регулюється. І ось так буде виглядати на руці. Вага такого браслету 4 грами. Вартість 1950 гривень. Елегантні срібні сережки з натуральним перламутром та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 20 мм. Перламутр 9 на 7. Вага сережок 6,3 грам. Англійська застібка. Занижений штифт підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2250 гривень. Срібне кольє паросток життя. Довжина 50 плюс 5 см, тобто загальна довжина 55 см. Кульки 3 мм, підвісочка 11 мм. Вага 5,2 грам. Довжина по ось цим кулькам 9 см. Застібка карабін. Вартість кольє 2250 гривень. І ось так буде виглядати на вашій шийці. Срібна підвіска з натуральним перламутром та кубічним цирконієм. Розмір підвіски 27 на 19 мм. Перламутр 18 мм. Вага підвіски 3,2 грам. Дуже цікава підвіска. Якщо навіть вона у вас перевернулася з цієї сторони, також її можна носити. Гарний перламутр з цієї сторони.
За бажанням можна додати підвіску. Наразі, перепрошую, можна додати ланцюжок. Наразі підвіска йде без ланцюжка. Кому цікаво, запитуйте, можна додати і ланцюжок. Вартість 1200 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними культивованими бароковими перлами. Розмір поверхні 42 на 14 мм. Перлинки 18 на 14. Вага сережок 8,1 грам. Англійська застібка, занижений штифт підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Хоча і барокові перлини, але вони дуже гарно підібрані за формою та розміром. Вартість сережок 2650 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!